Якщо вам здається, що робити контент їбать як легко, просто виходиш, достаєш свій телефон і починаєш знімати, бо ти ж з практикою, типу блогер, звик до цього, то повірте, ви дуже сильно помиляєтеся. Бо я можу двадцять різних тейків робити, ось, наприклад, на вулиці знімати вообще, блядь, просто неможливо, сука. Тому що ти знімаєш тейк, він в тебе хороший, ти вже дві хвилини розповідаєш, і все йде ідеально. І потім починає їхати їбаний мотоцикліст, який просто на своєму прямотоці викручує відсічку, ось так от пролітає поруч із тобою. Або буде їхати машина, на якій тормоза, ну, не мінялися взагалі, в неї вже пробігу, сука, півмільйони, а вони, ну, вже на божій силі просто тримаються, блядь, ці тормоза, і якось, типу, тормозять її. Або буде їхати трамвай, ось там от, от зверху, і гріміть просто настільки, сука, сильно, що буде перебивати весь звук у твоєму відосі. Або буде їхати швидка і щось там ще. Коротше, цих тригерів і цих речей, які, типу, тебе відволікають і вибішують, їх дуже багато. Тому, да, створення контенту – це така не дуже проста штука, особливо, якщо ти це робиш не в домашніх умовах. Тому я собі і побудував якусь студію. От. Тому, якщо ви тільки починаєте там знімати якісь ролики, розповідати щось про себе, соромитися десь там трошки, думаєте, що в когось виходить ідеально, то з першого разу, коли ви не вже звикли, то взагалі ніхуя. Можна робити по двісті тисяч різних е, тейків е, і в итогі психануть і піти додому. Навіть якщо ти вже там три роки щоденно публікуєш цей контент. Не дуріть себе. Все, обійняв, люблю.